Фітотерапія – це величезна тема, яку можна викласти приблизно в чотири тисячі годин. Це курс фітотерапії, який вивчається в інститутах не народної медицини, а в звичайних медінститутах Східної Азії. Наприклад, в Китаї таких вузів п'ятсот шістдесят, в Кореї двісті, в В'єтнамі вісімсот, на маленький В'єтнам вісімсот вузів, які вивчають народну нетрадиційну медицину. Уявляєте собі, наскільки там здоровіший народ. Так, так? Тому вони і продовжують свою молодість того часу, як кажуть, щоб вмерти вже молодим, як ви вже чули. Тому сьогодні наша зустріч буде називатися «Вступ в фітотерапію». Вступ – це для того, щоб дати вам приблизно настанови для подальшого вашого шляху в цьому нашому великому житті. Фітотерапію завжди називали лікування травами, тобто рослинами. Але в сучасному світі трошки розширився ця назва, і об'єктом стали інші методи, тобто і апітерапія, тобто лікування бджілами, і медопродуктами, і лікування соками, і камінчиками, і всіми натуральними методами. Тому в Європі цей, ця назва перейшла в іншу – натуропатія. Але все одно основа цієї науки – це фітотерапія як самий великий пласт. Фітотерапія є основою і для фармації, як ви знаєте. Жодна лікарська речовина практично та не може вийти з якихось інших джерел, як з фітотерапії. Зараз будемо говорити про це з вами. Але, або більшість. В фітотерапії є один постулат, що немає хвороби, яку не можна вилікувати травами. Немає травки, яка б не була лікарською. Тобто всі вони абсолютно лікарські, всі вони лікують, тільки треба знати, куди і що їх викласти. Справа в тому, що секретів фітотерапії так багато, що люди або бояться ними користуватися, або, може, і правильно роблять, що пробують керуватися результатами недоліків інших, або йти до спеціаліста. Кожна травка має не одну дію, а багато. Полікомплексна. Для того, щоб ці позитивні дії трошечки врівноважити з тими негативними, існує правило, яке теж веде свій початок саме з медицини східної. Китай, Тібет, Японія, Корея і так далі.
що кожен збір повинен бути полікомплексний. Більше, ніж тридцять компонентів. На жаль, ми з вами таких практично не бачимо. В радянські часи Інститут охорони материнства і дитинства міста Риги був спеціалізованим по лікуванню дитячих хворіб, і метою дослідницького центру було створити таку таблетку для дітей, щоб підтримувати їх організм саме до цього дванадцяти-тринадцятирічного віку. І вони таблеточкою не завершили свої дослідження, бо порошок, який був зроблений з сімдесяти двох рослин, при термічній обробці, і капсул тоді ще не знали, але дітям все одно капсули не хотілося давати. Так? І вирішили залишитись на порошочку. І цьому порошку дали назву Сальвео, про який ми з вами говорили. У мене до цього часу ще на роботі, в моїй, в моєму кабінеті є залишки тих етикеточок і порошочків, які ми і приймали самі, і знали, як приймати. І вони були розраховані абсолютно правильно. Кожен порошочок, враховуючи його вмісткість, був на сім днів. Робилася перерва ще разочок і ще разочок. Бралося по чайній ложечці, так як була таблеточка. Назва його Сальвео. Він зараз є, продається в Ризі, в тому ж самому, тепер це науковий центр. Так і називається, здається, Сальвео. Сам порошочок так має назву Сальвео, то, що ми з вами вже сьогодні чули цю назву. І продається там, і по інтернету можна його взяти. Його властивості досліджувались не тільки в цьому центрі в Ризі, а і в інших державах світу, причому треба було п'ятнадцять чи шістнадцять різних установ наукових по світу. І Франція, і Німеччина, навіть Австралія. І всі абсолютно підтвердили його дуже цінну властивість. сімдесят дві травички там є. Уявляєте собі, що цих сімдесят дві травки колись по нашому простору Радянського Союзу можна було зібрати, так? Наприклад, солодку збирали там в Таджикистані, з Киргизії там ще чогось, софору брали там з Криму, тобто всі ці там з Карпат брали інші, тобто були поставщики, це було виробництво. Тепер їм важче, але все одно в них є поставщики. Хто дістане цей порошочок і хоча б два рази на рік, ну ми кажемо навіть один раз на рік, оцей період міжсезоння пропити, проїсти його, до цього часу таблеточка не зроблена, то ціни немає цьому лікарському засобу.
А веде він початок, цей засіб, тих середньовічних часів, коли чума, холера, отруєння всякими отрутами було поширено в народі, і негативні зміни різні. Ми не кажемо про радіацію, бо потім стали використовувати проти радіації, а в ті середньовічні часи в них і у Франції, і в Німеччині було розповсюджено суміш теж тридцяти або сорока трав, настояна на горілці, і називалася вона теріакі. І оцей теріакі, теріакі. Може, ви чули про такі? О! Потім та в знак пошани до цього надзвичайно цікавого напою, який дійсно і виводить токсичні речовини, і навіть від сказу, е, ну, приміняється при будь-яких, а потім уже в теперішній час його навіть досліджували після радіації, нашої, після Чорнобильської катастрофи, і підтверджено воно всіма-всіма інстанціями, які цим займалися. Але в теріакі, точно так же, як і в тосальвео, обов'язково входить дванадцять обов'язкових трав. Обов'язкових. Це полин, який вам знайомий вже, лакриця або солодка, так? Опій. Так? Тільки тут його замінили, замість опій іде мак наш. І, ну, деякі ще, але це основні, які повинні бути обов'язково. Ну і хвоя. Або сосни, або піхти, або чогось іншого, тобто хвойні рослини, там, де і вітамін С, і все інше є. Так? <clears throat> Оце теріакі, воно настільки цікавий компонент, який може не тільки загоїти ранки з, з, на шкірі, не тільки язвочки всередині, не тільки виводити всіх непрошених гостей в нашого організму. Ну і зараз три е, наукові установи, ну як завжди, Бостонський університет зараз попереду йде, нічого не зробиш, вони займаються використанням його при відновленні сил, я не кажу імунітету, а сил після ковіду. Бо ми очікуємо з вами, крім омікрону, вже, знаєте, вже є інша модифікація ковіду. Так? Тобто зараз ідуть дуже такі інтенсивні дослідження. Тобто я хочу сказати, що фітотерапія з давніх часів вона була і в народних, в народі використовувалася, і в усіх абсолютно країнах світу, і скрізь, скрізь є свої секрети. Але є такі закони фітотерапії, які ми повинні знати. Ну, по-перше, це сьогодні вже говорилося, як збирати рослинки. Так? Але перед тим, як збирати, треба, є таке правило.
Це вже енергетичне правило. Людина повинна бути, як раніше в народі казала, чиста помислами. Ну, раніше просто читала молитву хтось, або там робив якусь медитацію, або просто просив пробачення. Тобто, виходячи з хати, по правилах ви повинні були сказати: дякую цій хаті, що мене прийняли, що я там був в своєму дому, а тепер я йду в природу, бо природа – це храм. В цьому храмі ми фактично себе не повинні почувати дикарями. Ми повинні взяти стільки рослиночок, скільки нам треба. І от перед тим ми повинні себе настроїти на той хороший лад, хороший настрій. Так як ми коли куховаримо, ми теж будь-яку їжу робимо з хорошим настроєм. Точно так же і тут. Ну, деякі навіть цілителі кажуть, що треба там і поклонитися кожній рослинці, там і побачити, сказати і дякую, і вибач, що я взяв там тебе, відірвав кусочок. Це вже так, то вже теж, теж є, має в цьому значення, але все одно з хорошими помислами це в першу чергу. Тепер, ми з вами зриваємо рослинки, але у нас є три такі категорії лікарської сировини. Перша називається трава. Що таке трава? От я вийшов на поле, хочу траву зірвати. Травою називаються верхівочки квітучої рослинки, квітучих, так, приблизно від верхнього пальчика до нижнього. От такої, такого розміру. Це називається трава. Кожного вид ця трава по-різному, да, індивідуально ви збираєте. Це верхівочки. Потім є корінчики, само собою, іноді буває збираються тільки листочки або тільки там квіточки, але це завжди в такий період, коли немає роси, бо воно потім дуже погано сохне. Так? Бо секрет фітотерапії в тому, що ми не використовуємо свіжі рослини. Всі, хто використовують або соки, або якісь інші фактори цих сирих рослин, перемелені з чимось, да? Так, це вже не той елемент. Фітотерапія використовує тільки сушене. І тому, якщо у вас в рецепті немає іншого варіанту, то ви будете знати, що треба висушити. Чому? Бо проходить такий біохімічний процес, і при сушці в клітинах рослини утворюються біогенні стимулятори або біологічно активні речовини. Тільки при оцій стресовій ситуації, чи повільній, чи інший, точно так же, як робиться, наприклад, чай, да? Ми його повинні ніби ферментувати, тобто ферменти утворюються самостійно, самі виходять з листочка, і ці процеси йдуть там. Тобто сушка рослини в такому перевітряному просторі, вона дає той результат. Ну, ясно, що багато хто, хто збирає рослинки, може сушити там, підвішуючи їх, може класти просто на папір, де завгодно, немає значення. Головне, щоб вони були висушені, і тоді ви точно знаєте, що в цій рослини утворилися ці біогенні стимулятори або речовини.
Бо якщо взяти ромашку, звичайно, просто так зірвати квіточки ромашки там, або траву, і заварити чай, то ви будете там легкий-легкий якийсь там ефект мати, там, може там жовчогінний, якщо ще й буде. А коли ви її висушили правильно і використали, то вона може навіть онкологічні захворювання лікувати. Повірте мені. Тобто там зовсім інші компоненти. Тепер друге правило. Точно навіть і корінчики, і все інше, краще всього. Є деякі рослини, які виділяють смолянисті речовини, і їх треба збирати зразу, фіксуючи в горілку. Такою рослинкою є ясенець або неопалима купина. Всі чули про таке, кажуть, чудо трави, чудо ліки, або, кажуть, наші такі чар-зілля, да, кажуть, купина неопалима, яка ніби палає. Це ясенець, який в Карпатах росте, ясенець білий. У нас в Полтавській області звичайний або волохатенький. І коли він в жарку погоду цвіте, то виділяє, це таке, як звичайна наша дуже подібна рослиночка на наш шалфейчик, тільки такий низенький, не дуже такий він привітний. А він з родини тутових, тобто з тих, з яких наші мандарини і апельсини. І він при цвітінні виділяє оці смолянисті речовини. Якщо піднести до них в жарку погоду сірничок, то вони будуть дійсно палати. Так, коли ми збирали в Карпатах, ми цей ефект робили, і студенти були в захваті завжди, бо це дійсно неопалима купина, оце він, а не та купина, купина, яка росте на болотах або в інших районах. А тому її дуже важко знайти, дуже, бо я ж кажу, вона занесена в Червону книгу, ви можете тільки побачити в нашому ботанічному саду в університеті. От коли у нас будуть літні заняття там з нашими фітотерапевтами в ботсаду, то ми завжди їх там показуємо. Вони там є і на грядці, як вони в дикій природі, і є вже з них виведені сорти. Вони як колокольчики такі великі, тоді гарненькі, такі садові форми. Тобто так чи інакше, тоді треба йти обов'язково з тим, якщо є литкі речовини, йти з горілкою, як кажуть, або з чимось фіксатором, йти збирати. Ви берете баночку і туди вже зразу складаєте. І ваша баночка нагрівається, ви її просто не можете тримати. Такою другою рослинкою, корінчиком є балабан. Він каже, та балабан, та що там я от купив, там мені на ринку сухий продали, от ми будемо в Терно, ой, цьому, в Трускавці, і в Тернополі теж у всіх. Та балабан, от мені прописували, я ж купив і зробив. Нічого, крім жовчогінного ефекту, він не буде мати. А коли ви хочете і онкологію лікувати, і суглоби свої, і аутоімунні процеси, і якісь інші, то тоді треба балабан правильно зібрати. Ви йдете з якимось фіксатором чи горілкою, баночкою, що зразу ви там срочно його обмиваєте, корінчик, і тут же його спирт або в горілку. І тоді теж вона гаряча. Прям гаряча стає, ви не зможете її прямо нести. Температура підвищується дуже. Оце називається справжня нормальна сировина. Так? Ну, якщо нема горілки, то тоді береться що цукор.
В народі брали мед, фіксатор, да, такий, або кажуть, концентруюча речовина, можна було і це робити, або сиропчик цукровий. Тут уже кожен модифікує, але бачите, навіть при зборі є такі цікаві речі. Тепер, збирати рослини теж треба, як ми вже говорили з вами, в той період, коли у нас місяць іде на зростання, то тоді поживні речовини всі в верхній частині листочках, квіточках, в стеблі і так далі. Як тільки у нас повнолуння пройшло, це самий пік, то після того вже вони убувають, убувають, і тоді треба вже не збирати верхні, а тільки нижні діляночки, тобто корені, коренеплоди і так далі. Іноді бувають і підземні якісь там вегетативні органи, тобто цибулинки. Тому і іноді кажуть, а я от вирішив зробити з цибулі або з чеснику, отакий є тибетський бальзам. Там часник треба перетерти, або там з горілкою і так далі. Ніхто не знає, коли взяти цей часник. По-друге, це тибетський рецепт. Це не наш часник, вибачте. Часника більше двохсот різних видів. Це якраз той тибетський часник, який там росте. Він маленький, в десять разів меншенький. В нього всього там чотири-п'ять тих маленьких зубчиків. То той часник має значення. І тільки зібраний в той час, коли є спадіння місяця, старіючий місяць. Отакий часник продається на ринках Таджикистану, Узбекистану, в Криму раніше наші можновладці, коли їхали в Крим відпочивати, вони знали, що треба там купувати той часник. Ну, цибуля, само собою, там була червона, своя, там кримська, пам'ятаєте, да? А часник там. От той часник буде мати властивості, коли його з спиртом чи з горілкою, чи щось зробити. А це абсолютно ні, ніякої не буде. Ніякої тої дії, про яку вам там говорять, чи там чистить судини, там допомагає. Це абсолютно нічого немає, ні, ні, теж не підтверджено наукою, навіть людьми не підтверджено. Просто це йде така психотерапія. Да? Тобто це має значення. Тепер є така чудова річ в рослинках, як смола, живиця. Вона збирається, завжди збирається такою м'ягенькою і з основою. Її треба не відділяти від шкірочки, від кори, а брати з елементом кори додому, щоб вона висихала, да, бо це виділення хвойних в основному дерев. І коли вона висихає, вона перетворюється в ту саму каніфоль, а потім з неї роблять камфорний спирт, вам знайомий, да? І оці періоди їх проходження цих фаз ідуть при дозріванні смоли. Смола рання, тільки зібрана, має одні властивості. Це для гінекологів зараз скажу. Якщо вона вже постояла, у вас тиждень-два стала сохла, вона інше має. А та вже камфорний спирт, тобто такий зігріваючий. Да? Тобто, а оця свіжа смола на протязі буквально, значить, трьох днів, значить, до семи днів не треба, Чомусь має надзвичайні властивості, якими зараз займаються вчені репродуктивних різних клінік. Якщо жінки не можуть завагітніти або виносити маля, так, то певне вживання цієї смоли, чому не можна зараз пояснити, але в народі це діє сто відсотків. Тільки в залежності індивідуальної потреби організму, скільки її пити і як, там написано. Так? Але все одно їсти, жувати оцю смолу свіжу, в сосновому лісі, будемо говорити, да? Або в кедровому лісі, або якісь інших, там, де є хвойні рослинки, тому то в Крим, в Кримський один санаторій, ну, буде наш Крим, обов'язково, так? Там є Ялта, а рядышком є Гурзуф. І в Гурзуфі був жіночий величезний санаторій. Там лікували смолою всіх-всіх цих, будемо говорити, компонентів хвойних, які там росли. І тому є наукові дані, є дослідження, а зараз знову вони з архіву підняті, бо у нас просто населення слабеньке в репродуктивній функції. От. А там навіть тридцять вісім сорок років жінка могла родити далі дітей. Не тому, що там навіть води є, і є саки. Саки – це джерела, ви пам'ятаєте, там теплі глина, мул і так далі, там ванни, але основна все ж таки це оця смола. Точно так же у дівчат, яких тільки починаються там всі проблеми і щось не так, то теж надзвичайно цікаве явище. А у нас зараз це поголовна проблема номер один. Тобто різні фіто, будемо говорити, компоненти можуть бути такими незвичайними, що до вас, як кажуть, воно так краєм вуха доходить, і ви не вірите в те, що вони можуть допомогти.